Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Привіт, дорослі і маленькі глядачі! Ми вас вітаємо біля ШІ.
І я вас, друзі, теж вітаю і залюбки про щось розповідаю.
Ой, ШІ, ти майже віршами заговорив. Як тобі це вдалося?
Бо насамперед я усе знаю, у різних галузях допомагаю.
Ну так. Я пам'ятаю, ШІ, а мені здалося, що ти хочеш сьогодні поговорити про себе.
Не про себе відокремлено, а про своїх побратимів роботів.
Ой, так, із задоволенням. Сучасний світ не може існувати без штучного інтелекту.
Угу.
Вже з маличку дітлахи граються з ляльками-роботами, трансформерами, і це дуже захопливо. Я навіть сам грався.
Ти не тільки грався, а в даний час зі мною спілкуєшся.
У мене навіть друг робот тиші. А цікаво, коли з'явилися роботи у людства?
Почалося це ще з часів давньої Греції. До нашої ери Архімед, філософ-математик, створив прототип бойового робота під назвою «Кіготь», який підіймав в повітря бойові кораблі.
Ого, нічого собі! Це який він був велетенський. Ага, той кіготь велетенський. І назва така інтригуюча.
В ті часи було багато переваг у використанні роботизованої техніки. А у 1495 році Леонардо да Вінчі, відомий італійський живописець-скульптор, описав рухливого робота. Майже мене.
Який дальновидний він був. От би мені так.
Так, зараз існує багато спеціалізованих шкіл, де можна навчитися збирати роботів.
Угу.
Так що нічого не заважає тобі цьому навчитися. Тим більше у тебе чудова фантазія. Може, станеш відомим як Джордж Девол.
А хто це Джордж? Як ти сказав? Вибач, але я не в курсі.
Девол. Нічого страшного, всьому свій час.
У 1954 році Джордж Девол, американський інженер, створив першого стаціонарного промислового робота. Це була гідравлічна рука з електронним керуванням, яка могла повторювати довільні послідовності рухів.
Ха, майже як Архімед, так?
Так, тільки більш удосконало. У більшості випадків сучасні роботи промислового призначення і це руки, маніпулятори, закріплені на основі і призначені для виконання одноманітної роботи, складання, переміщення і тому подібне. До роботів належать мобільні пристрої, що працюють у небезпечних для людини середовищах і керовані дистанційно.
Хм.
І, як вже усім відомо, роботи виконують команди оператора, тобто людини.
Так, це дуже чудово, що створили роботів. Вони потрібні. Ну просто у всьому. Мене дуже зацікавила робототехніка. Я дуже хочу цим займатися.
Спробуй. Робототехніки, любителі можуть створювати корисних роботів для своїх потреб.
Угу.
Автоматизовані пристрої для розумного дому, літаючі дрони для зйомки відео, іграшки для дітлахів.
Угу.
А ще з робототехніки проводять змагання, фестивалі, турніри для вирішення та виконання поставлених задач.
Хм.
Сьогодні наша маленька допитлива героїня вирішила дізнатися більше про світ робототехніки. У місті, де навчаються вже дорослі студенти, в Криворізькому педагогічному університеті є і цікавий гурток для дітей. Тут все про роботів, їхні можливості і переваги для людей.
Робототехніка – це наука про створення роботів. Роботи – це такі машини, які можуть виконувати завдання замість людей. Наприклад, робот-пилосос прибирає будинок, а на заводах роботи допомагають будувати машини.
Першого робота, який працював без людини, створили у 1954 році. Це був механічний маніпулятор, що допомагав на заводах. Університет відкрив для нас справжній світ технічних див. Робототехніка допомагає розвивати логіку, творчість та вміння працювати в команді. Тут навчають програмувати, конструювати та розуміти, як працюють механізми. Директор розповіла нам, і як створюються роботи, і чому це так захоплююче і цікаво для дітей.
Робототехніка – це сучасна діяльність у дітей, яка дозволяє розвивати декілька аспектів. Один із основних аспектів – це розвиток Уявлення, розвиток мислення, розвиток мовленевої діяльності і взагалі те, що притаманно дитині 5 років, тобто що вона повинна вміти? Розмовляти, показувати, пояснювати. Ось такі компоненти спрямовані на вивчення. Також вивчаються елементи програмування, елементи кодування і соціальна адаптація. Наразі це одна із головних таких потреб суспільства, яка дозволяє дитині соціально адаптуватися. Заняття в робототехніці проходять парами. Це зроблено спеціально для того, щоб діти навчилися домовлятись між собою, як вони співпрацюють, тобто як вони збирають, як вони програмують, що вони хочуть додати. Ось це спілкування, ось ця комунікація під час повномасштабного вторгнення, вона вийшла все ж таки на перший ланку, на перший крок у цій діяльності у дитині. Елементи програмування, тобто це ті навички, які зараз в суспільстві є необхідними для того, щоб ти був гарним фахівцем в майбутньому, для того, щоб ти вмів користуватися інформаційними технологіями, вмів організувати пошук, вмів організувати запит для штучного інтелекту. Тобто це починається з маленьких кроків.
У світі вже існують спеціальні навчальні програми для дітей, де можна створити роботів із конструктора Лего або програмувати їх на рухи та завдання. Це поєднання гри та навчання допомагає розвивати логіку, креативність та навички програмування.
Є роботи, які допомагають людям у лікарнях або досліджують глибокий космос, а також можуть навіть потушити якусь пожежу.
Ми були вражені, коли побачили, як робот, якого щойно створили, самостійно рухається і виконує завдання.
Сьогодні, коли я складувала конструктор, мені дуже сподобалося. Це цікаво. А ще цікавіше, коли усе це запрацює, коли якісь деталі можуть без тебе якось імпровізувати. З конструктора можна скласти робота, який може ходити, і ще багато цікавого.
Робототехніка – це можливість створити майбутнє власними руками. Якщо ви хочете спробувати себе у цьому, попросіть дорослих знайти для вас курси чи гурток із робототехніки. І хто знає, можливо, наступний робот, який допомагатиме людям, буде вашим творінням. Світ робототехніки – це майбутнє, яке можна почати вже зараз. Достатньо трохи цікавості та допомоги від дорослих. Залишайтеся з нами, попереду ще більше цікавих тем і пригод.
Як це захопливо! Обов'язково спробую. Дякую тобі, ШІ, мій друже.
Ой, це я дякую, що присвятив програму мені і моїм колегам.
Ну а нам час говорити до побачення. Фантазуйте, майструйте, в світі ще багато цікавого можна відкрити.
Всього найкращого, успіхів!
Па-па!